І зараз про фронт. Десантники сімдесят першої окремої єгерської бригади разом із сусідніми підрозділами відбили масований штурм окупантів на Новопавлівському напрямку. Росіяни кинули в атаку більше як два десятки одиниць бронетехніки, кілька танків, понад півтора десятка Б М П з піхотою. Як відбивали цей штурм наші бійці, дізнаємося просто зараз. В прямому ефірі долучаємо Владислава Кришталевича. Це командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів сімдесят першої окремої єгерської бригади. Доброго ранку, дякуємо, що долучились.
Вітаємо вас в ефірі, пане Владиславе.
Доброго дня, дякую, дуже приємно.
Ну і, і одразу виводимо, друзі, Q R-код на збір на потреби наших бійців. І поки ви будете донатити, ми будемо обговорювати те, що відбувається. Давайте будемо активними.
Ну, варто зазначити, що Великодній тиждень, ще, як його називають, світлий тиждень, він триває, потрібно робити добрі справи. І починати цей ранок теж потрібно з такого донату. Тим паче Владислав знайшов час увімкнутися в прямий ефір. сто, двісті, триста гривень. Хто скільки може, просто зараз кидайте на банку.
Тож ви знайдіть час задонатити і підтримати наших бійців. Владиславе, розкажіть, будь ласка, про цей штурм, який здійснили росіяни, який ви відбивали. Як ви все бачили, чи дійсно росіяни довго не використовували таку кількість техніки, яку, яку вдалося нам знищити?
Якщо ми будемо говорити саме про наш напрямок, то дійсно противник е, певний проміжок часу не використовував масовані штурми на техніці. Е, активність бойових дій була достатньо висока, але зазвичай це були або штурми малими піхотними групами, або якісь невеличкі стрімкі точкові удари невеликими бронегрупами, там три-чотири одиниці, і намагалися там вклинити або поміж бойові порядки, або намагалися е, зайти, грубо кажучи, за першу лінію оборони. Але, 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 в принципі, ніякого успіху у них не було.
А як дрони, на які допомагають збирати і українці в прямих ефірах, зокрема, допомогли відбивати цей штурм? От ми бачимо кадри зараз. Е, наскільки вони ефективні, наскільки вони не просто зберігають життя бійцям, але й ось, ось так от допомагають в буквальному сенсі зупиняти атаки.
Е, насправді, без донатів, без допомоги наших людей взагалі не буде нічого, тому що е, держава забезпечує нас дронами, і дронами у достатній кількості, їх вистачає, це дійсно правда. Але всі ці дрони потребують певного покращення, доопрацювання для того, щоб ми побачили те, що зараз відбувається у нас на відео, як їде техніка, і кожен дрон, який летить, долітає в ціль, влучає і заставляє цього танкіста бігти по полю. Для цього ще потрібно додати певну кількість фінансування і достатньо багато роботи для того, щоб ну, побачити ось такий результат. Оці якраз саме кошти, ті, які дають нам люди, допомагають модернізувати і покращувати ці дрони для того, щоб бачити потім ось такі результати роботи.
Ви знаєте, ми не вперше чуємо в ефірі про те, що дрони потрібно, кожен військовий підрозділ самостійно допрацьовує дрони, які постачаються там з боку держави. Про це, зокрема, там і третя штурмова розповідає, що вони їх трошки перероблюють, коли вони потрапляють до них, лише потім передають в підрозділи. А чому це необхідно? Що, що не так з тими дронами? Що, що, ну, чому держава не, не постачає в, то, в тій комплектації або в тому вигляді, який потрібен там вашому підрозділу і який буде ефективним? Що там треба змінювати в них?
Та, в принципі, просто держава, вона як достатньо великий механізм, такий, ну, рушійний, їй е, нелегко бути адаптивними в залежності від нас. Да? Тобто ми можемо е, брати дрон, розуміти, що в нас робиться по частотам на фронті, е, що нам потрібно конкретно під певну задачу, і таким чином виходити. Ж держава, вона не може бути е, такою ж самою гнучкою, тому що вона, ну, великий механізм. Е, На даний момент є певні покращення, вже є виробники, які напрацюють е, напряму з бригадами, і, наприклад, е, навіть там є певні моменти по закупівлі, вже виробники повністю налаштовують дрони під нас. Тобто все, що е, ну, будь-яке Т Т Х, яке ми їм ставимо, вони його втілюють в життя і передають нам уже готові вироби. І загалом, в принципі, навіть ті дрони, які йдуть не по закупівлі, а просто на склади і потім приходять, зараз теж вже є покращення, є дрони з нестандартними частотами. Е, хотілося б, щоб їх було, звісно, трошки більше, але, але їх, вони, вони вже є.
Ми часто в, з експертами, і вони називають Україну такою лабораторією, де випробовують зброю, певні види озброєння. Якщо б, наприклад, командир європейської країни прийшов і воював на полі бою і на такій от обстановці, яка зараз відбувається, чи зміг би він впоратися з такими завданнями, які втілюєте зараз ви?
Е, в мене одного разу був досвід роботи в е, Інтерплексі, тобто я працював, ну, як командир навчальної роти, в мене був досвід роботи з британцями, е, їхніми військовими, ну, і з шведськими військовими. То, ну, як би це не було, будь-яка країна, яка на даний момент не приймає участь в бойових діях в Україні, вона далека до війни як такої, в принципі. Все, що ми можемо бачити, це такі показові навчання, як е, шановні китайці нас робили, там піхотинці бігали, стрибали кувирками з лопатками, показували, як треба застрибувати нору і закривати за собою двері, але ж в реальності воно все відбувається не так. Тому я не думаю, що вони готові до такого конфлікту, але Вони нічого не роблять для того, щоб бути до цього готовими, на мою думку.
Ну, тому вони і бояться поширення війни на території Європи, вони відкрито це говорять і відкрито пояснюють, чому їм потрібно допомагати Україні, щоб війна не перекинулась на них. Будемо сподіватися, що підтримка України лише буде посилюватися. Хочеться запитати про великоднє перемир'я, так зване, да, яке оголошував ворог. Ми одразу розуміли, що це буде, навряд чи це, це буде той формат тиші на фронті, який був озвучений, але хочеться запитати вас, як все проходило, чи дійсно росіяни на вашому напрямку менше атакували, не робили штурми, перегруповували, що відбувалося в цей час?
Е, ну, я в цей день, мені також було дуже цікаво, як це буде все відбуватися. Я слідкував як за багатьма військовими спільнотами, так і по своїм товаришам. І якщо говорити, в принципі, за нашу смугу і за то, загалом, що говорили мої знайомі, то, е, в принципі, зрозуміло, що там повної тиші не було, але загалом можна сказати, що була дійсно якась менша інтенсивність бойових дій. На якихось напрямках без змін, на якихось напрямках було, ну, прям відчутно тихіше. Е, на нашому напрямку я можу сказати, що, ну, була якась певна агресія зі сторони росіян. Ми намагалися, ну, до моменту, поки це було можливо, стримуватись, але все рівно інколи приходилось наносити вогневе ураження, банально для того, щоб не втратити позиції. Тому
А за три роки повномасштабної війни хоч один Великдень ви зустрічали вдома в колі близьких?
жодного.
Ви постійно змушені бути на фронті, виконувати завдання.
Е, ну так, в мене, в принципі, було три відпустки за три роки служби, ну, скажімо так.
По скільки днів?
Е, одна була п'ятнадцять і дві по десять.
А чим займались до війни і як потрапили на фронт?
Мій позивний куратор, я працював куратором в бізнес-школі, і через це взяв собі такий позивний. Біля мене сидів мій товариш, який став командиром роти, він собі взяв позивний агроном. Я думав, точно, я того думати не буду, бо придумаю щось не то.
Ми вам дякуємо за службу і донати, які зараз несуться, вони мають подвоюватись, тому що ви почули, що Владислав лише тричі був за три роки у відпустці. Великодні свята, які здебільшого там ми зустріли в колі близьких, такої можливості не було у наших військових, тому маємо їх підтримувати. Донатьте.
Давайте будемо і далі активними. Як зараз ми бачимо, да, весна, ми говорили про те, що ну, весна така вже дуже схожа на літо. Ну, як з настанням такої теплої погоди змінюється робота, зокрема, безпілотників, тому що все покривається зеленню, дерева, якщо вони є ще, да, на цих ділянках фронту, де ведуться бойові дії. Як о, така погода і зелень впливає на роботу дронів?
Е, в будь-якому випадку все йде на користь, е, тому що, ну, безпосередньо для того, щоб вражати. Якщо ми не будемо говорити за скиди хоча б, а от за звичайні еф пі ві. Через те, що, в принципі, еф пі ві можуть літати нижче кромки дерев, це йому не заважає там розгледіти, що, як і до чого. Але загалом літо – це завжди що? Ну, типу, менше дощів, не, не такі сильні вітри, і це дозволяє як працювати глибше, так і дозволяє працювати набагато швидше. Плюс, я думаю, що також ми скоро побачимо певний розвиток наземних роботизованих комплексів, як мінімум в багатьох підрозділах, тому що зараз починається хороша погода, будуть постійно сухі ґрунти, не буде таких проблем з прохідністю, не потрібно буде вишукувати асфальтовані дороги. Тому, в принципі, як на такі безпілотні комплекси, це завжди сприяє їхньому розвитку. Що мавіками, звісно, кромки заважають трішки розглядати ворога, але не так критично.
А цього року ми вперше побачили, як навіть паски освячені доставляють на лінію фронту, в окопи на дронах, тому що просто постійно ворожі дрони в повітрі. Як взагалі змінюється функціонал використання безпілотних літальних апаратів? Ми бачили, що влітку, навіть коли спека і воду доставляють на позицію. Як змінюється ось цей процес?
Зараз дійсно дрони вирішують дуже велику частину логістичних задач. Я от поки сидів, чекав включення, там якраз про це розповідалось про екіпаж «Вампіра» двадцять п'ятої бригади, який готувався на доставку провізії і на нанесення вогневого ураження. В принципі, у нас ситуація абсолютно аналогічна. Для чого ризикувати там групою піхотинців, яка має пройти через всі терни, через, <laughs> ну, через купу проблем, які може бути створено для того, щоб принести провізію своїм товаришам, якщо це може зробити дрон, прилетіти, скинути, потім прилетіти, скинути ще раз, і все. І, ну, ми мінімізовуємо ризик, ми мінімізовуємо людські втрати, підвищуємо боєздатність позиції. Е, перший фактор. Другий фактор, е, звісно, нанесення вогневого ураження через те, що е, такі як великі, так і малі дрони, вони всі виконують різні задачі і дозволяють е, наносити різному виду противника, там, грубо кажучи, то, ну, противник, який просто знаходиться в посадці, да, противник, який знаходиться в бліндажі. Там противнику, який знаходиться в бліндажі, його, ну, там немає сенсу прилітати, скидати мавіком через те, що, ну, що ти зробиш тому перекриттю. Але є сенс прилетіти з таким вампіром, скинути йому вісім з половиною кілограмовий фаб на голову, для того, щоб в нього голова стала ось така, і бажання штурмувати. Якщо він не помре, то бажання штурмувати в нього точно пропаде на найближчі п'ять діб. Тому, думаю, так.
А наскільки це ускладнює робота дронів, ускладнює логістику ворога по доставці тих самих і боєприпасів, і води, і їжі? Тому що це теж таке от одне з наших завдань – зробити неможливим пересування ворога по той, тій території, яку ми контролюємо дронами.
Е, По тій території, які ми контролюємо, ну, в принципі, ж, я багато підрозділів на даний момент рухаються в сторону е, дистанційного мінування. Ну, в принципі, багато вже підрозділів дуже довго цим займається, тому що, е, в принципі, дистанційне мінування – це е, то, що може дати нам можливість, е, ну, якщо, скажімо, не воювати без піхоти, то мінімізувати кількість піхоти на передньому краї, тому що, ну, з піхотою постійно стає все важче, важче, важче. Е, жити піхоті дуже важко, а дистанційне мінування якраз це те, що може нам допомогти вберегти її життя. Тому, ну, сама концепція дистанційного мінування, вона дуже перспективна, через те, що ми можемо, по суті, без людей, без живої сили робити мінування переднього краю, заміновувати його як від техніки, так і проти ворожої піхоти. І таким чином тримати передній край, інколи навіть самими дронами.
Дякуємо вам. Сподіваємось, трошки поліпшимо настрій, коли скажемо, що близько ста тисяч вже зібрали. Наші глядачі, подякуємо кожному, хто зараз задонатив. Владислав Кришталевич був з нами на прямому зв'язку, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів сімдесят першої окремої єгерської бригади.